Типове село з типовими проблемами. Короче, таких міст і сіл тисячі. Просто тисячі на Донеччині, на Луганщині. Ось така війна. Ну нічого. Дай Бог мудрому народу на наступних виборах привести до влади українців-патріотів. І оцього всього кіна не буде у ваших домівках. Тому що тут села вже нема. І, мабуть, відбудовувати його ніхто не буде. Проблеми те, щоб перемогти підарів, немає. Немає бажання у політичного руководства. Да, Цицько? Що ти думаєш про Шмигаля? Те, що я, і про Умєрова. Правильно. Я теж думаю, що це, блядь, фунти, мішок з говном. Ну, якось так. Стосовно по самій ситуації, то вона проста. Де устойчивость бойова у бригади добра, закомплектованість, керівництво нормальне, управління бойове, там все добре. Де цього всього немає, відповідно, там підари пролазять. А в кого з бусифікацією повнокровні бригади? Та ні в кого, мабуть. Ну от і все. Всі відповіді на питання, все дуже просто. Можна говорити, що хочеш, скільки хочеш. Але результат ото такий. Тому корінь вирішення проблем лежить на поверхні. Введення стану війни, мобілізація економіки, мобілізація правоохоронної системи, державних службовців, заброньованих муніципальних варт, мажорів і іншої челяді, яка прямо ухиляється від виконання своїх прямих конституційних обов'язків. Чи може це бути при нинішній владі? Ні. Але обов'язково це буде при зміні влади. Чи буде зміна влади? Буде. Будуть вибори, обов'язково оберемо. До цього часу потрібно протриматися. Я відношусь до категорії оптимістів і, відповідно, вірю, що все так і буде. Наш народ заплатив величезну, величезну ціну за свободу і незалежність. Це ж люди жили. Жили, жили, тепер Тому за наших загиблих, за козаків нам потрібно добити цих підарів, і це обов'язково буде. У нас є прекрасні військові розробки, у нас доста фінансових ресурсів, у нас тільки не мобілізована чомусь досі економіка. Потому что комфортно жить, красти мешаем вот этим вот, вот этим вот. Ну, казаки, тримаємо стрій. Всі ці підари, що розкрадали на Збройних силах, будуть сидіти у в'язницях в обов'язковому порядку. Вас всіх обняв. Все буде Україна, слава нації.